Даний старт учасникам першого заїзду. Був збій у жеребця Порошка, біг повели гнідий жеребець Дніпро і жеребець Волейбол. На третьому місці жеребець Асмарал. Дистанція 1600 метрів. Зараз коні підходять до відмітки першої четверті, і ми вам об'явимо, за скільки був прийнятий старт даного заїзду. Перша четверть пройдена за 32,4 секунди. Біг веде жеребець Волейбол, на другому місці жеребець Дніпро, на третьому Асмарал. Коні йдуть на протилежній стороні. Іде боротьба тактична поки. Впереді жеребець Асмарал, на другому місці жеребець Дніпро. На третьому Асмарал. Друга четверть пройдена за 31,2 секунди. Біг іде без змін, впереді Волейбол, на другому місці Дніпро, на третьому Асмарал. Зараз коні підходять до відмітки третьої четверті. Ні, далі. Біг іде без змін. Впереді Волейбол, на другому Дніпро, на третьому Асмарал. Раз. 32 секунди, третя четверть. Коні виходять на фінішну пряму. Увага, глядачі, не виходять на призову доріжку. Йде тактична боротьба між жеребцями Волейбол і жеребцем Дніпро. Тут же жеребець Асмарал. Іде упорна боротьба між Дніпром, Асмаралом і Волейболом. Аня, дивимося.